Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І цей вечір, запрошуючи всіх до молитви, ще раз прошу, щоб ми, коли стаємо до молитви, завжди брали собі намірення таке, щоб мій розум був відкритий на Бога. Тобто не треба наперед чогось собі планувати. Але коли я вирішую встати до молитви чи брати якийсь текст для розважання, просто старатися в той момент попросити радше на початку Бога звільнити мене від лишніх думок, щоб почути те слово, яке Він хоче промовити до мене. Отож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Бо дурний про дурниці говорить, і серце його думає про лихо, щоб чинити беззаконство, щоб проти Господа лише неправдиво говорити, щоб видирати в голодного хліб з рота, спраглого напою позбавляти. Оцей стих, який ми щойно читали, він попереджає нас про наслідки брехні. Що буде з людиною, яка почне вірити брехунові? Тобто вірити всяку нісенітницю. І ми бачимо, що наслідки віри в цю нісенітницю – це те, що оцей брехун, він буде позбавляти людину напою, тобто, буде, я радше так скажу, буде людину приводити до страждання. Щоб зрозуміти, де є правда, а де є брехня, інформація, яку нам подається, якщо це правда, вона може бути болючою, але при цьому всьому вона завжди приведе до добра людину. Але якщо ми чуємо брехню, то людина, коли слухає брехню, то знаєте, що робить, як діє брехня?
Знаєте, це от як брати чупа-чупси, є такі, що зовні там одна цукерка, а всередині жувачка. І діти шукають отаких чупа-чупсів, щоб і цукерку з'їсти, і жувачку отримати. І от брехня – це такий самий чупа-чупс, який зовні солодкий, але всередині є гіркота. Бо коли ми чуємо брехню, нам приємно це чути. Вау, це щось таке класне. Але інформація, яку ми чуємо при цьому, вона нас не наповнює. Тобто я не отримую чогось, якогось знання. Брехня, коли приходить, тобто брехню, яку ми чуємо, та вона класна, улеслива, але реальність і те, що нам сказали, відрізняється. Брехня спочатку добре, а потім погане. І от коли ми бачимо реальність, яка не відповідає словам, які нам говорять, то це вже означає, що нам брешуть. І от коли людина починає вірити і жити брехнею, тоді, коли вона не пізнала правди. Тобто, коли людина не пізнала Бога, коли людина відмовляється пізнавати Його. Бо Христос сказав: пізнайте правду, і правда вас визволить. Тобто, пізнайте Бога, і Бог вас визволить від усього. А коли людина вірить брехні, то вона оцю людину, яка говорить брехню, робить з нього Бога, його обожнює. Це ми бачимо, до речі, в Росії, де люди живуть в стані брехні, вірять в брехню і обожнюють свого президента. З іншого боку, знаєте, далеко не треба ходити. Ми, українці, теж любимо, щоб нас обманювали. Згадайте всі вибори, які ми пережили за ці 30 років. Скільки красивих, гарних слів нам обіцяли кандидати в президенти, кандидати в депутати, в мери міста. Скільки всього вони обіцяли.
І скільки всього з цього зробили. Відчуваєте реальність і слова. І от сьогодні, чому я наголошував, що перед тим, як ставати на молитву, ми маємо просити Бога звільнити нас від лишніх думок, щоб ми були відкриті на Його Слово. Бо в такий спосіб я запрошую Бога, я запрошую правду в своє життя. І ця правда в моєму житті, тобто Бог в моєму житті, завжди мені буде підказувати. Завжди буде мене заставляти аналізувати слова, аналізувати ту інформацію, яку я чую. Не зразу «Вау, це все вірити». Знаєте, так є, на жаль, були в нас деякі освітні канали, можливо, вони ще є, не знаю, не по телебаченню не дивився. Ну, наприклад, такий був канал Мега, де дуже багато різних передач таких знімали, показували про різні відкриття, сенсації. І ви знаєте, дивлячись ці передачі, інколи я їх дивився, таке враження складається, що це, ну, вау. Це не навіть не, як би це сказати правильно, щоб ви мене зрозуміли, де людям подають якісь неймовірні відкриття і неймовірні факти. Дуже такі неймовірні, що навіть собі в голові не можна було би це вкласти. Навіть повірити в це неможливо було. І люди в це вірять. Тобто, що таке брехня? Це щось надзвичайно неймовірне. Це щось таке вау. Оце є брехня. Правда? Це реальність. А брехня? Вау! Це щось таке невідоме, незнане, що навіть не можна було собі помислити. Одним з прикладом такої брехні вам рекомендую, щоб ви мене зрозуміли, знайдіть в інтернеті Інститут альтернативної хронології місто Ярославль, Росія. Подивіться ті експонати, які там виставлені. Вони це називають альтернативна історія. Але це та історія, яку будуть навчати своїх дітей. І ви зрозумієте, що я говорю. Чому я про це сьогодні говорю? Та тому, що ця війна – це війна, побудована на брехні.
Ця брехня починає знову проникати в наше суспільство. І люди в нашому суспільстві починають вірити знову у всяку брехню. Брехню про цю війну, про нашу армію. Брехню про те, хто ми такі є. Вірити в це. А коли ми починаємо вірити в брехню, то з нами буде, так як пише в цьому стиху, що брехун і неправдомовець, він буде їжу вихоплювати, він буде позбавляти води потребуючих. Тобто брехун і неправдомовець буде позбавляти нас свободи. Тому просімо Бога просвітлення нашого розуму, щоб ми завжди чули Його, щоб в нашому житті була правда, Його правда. І тоді ми зможемо протистояти будь-якій брехні і будь-якому ворогові, чи зовнішньому, чи внутрішньому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній вечір і цю ніч всю нашу Україну, кожного нашого військового, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому.
І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю в нас Божественна літургія буде на 9 годину. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!